Доброго дня, любе панство! Сьогодні я хочу вам показати капсулу, яку я зібрала у сорок другому розмірі. Ви подивіться візуально, яка у нас получилася красота. Капсулка складається з тринадцяти речей, тринадцяти речей одягу і плюс аксесуари. Я туди додала на ваш вибір три ремня, додала сумочку і додала кепку. Тобто ще плюс чотири аксесуари. Капсула розрахована на теперішній період, можливо, плюс-мінус ще вересень, частина жовтня. Та як в нас жовтень зазвичай теплий, я думаю, в жовтні ми ще у тому всьому будемо ходити. У капсулі у нас один, два, три низа. Відповідно, в нас вдвічі більше верхів, ніж низів. Всі ці, е, всі речі з цієї капсули будуть відмінно комбінуватися у комплекти, тобто який низ би ви не одягнули, е, до нього підійде будь-який з цих верхів, які вам підібрала. Ще раз повторюю, що капсула зібрана у сорок другому розмірі і зібрана у шоурумі «Модна КАЗКА», тобто абсолютно все, що я вам зараз розкажу, покажу, ви можете придбати, заходити на наш YouTube канал, в описі до відео вказані всі посилання на наш сайт, і на сайті можете обирати, або ж зайти собі з вже відскріненими фотографіями з цього відео, зайти сюди і докомбінувати, можливо, щось ви вже з цих речей маєте, або придбали в нас, або маєте щось подібне. Тобто це є схематично, звичайно, хоча я дуже би тішилася, якщо би ви це так прямо капсулою купили і вам це все би підійшло. Зараз я по порядку буду показувати, що я пропоную вам придбати, аби мати завершену капсулу і аби мати вже готове рішення і вирішити якусь свою гардеробну проблему. Так, з цього можна зібрати десь коло сорока образів. Так, образ один, спідничка і кардиган. Кардиган One Size, він йде від сорок другого по сорок восьмий, тому виглядає трошечки об'ємним. З цим кардиганом можна одягнути ось така сукня. Сукня в нас трансформер. Зверху одягається така накидочка, яку можна теж носити окремо. І ось така от сукня. Її можна також носити з ось таким піджаком.
Е, піджак. Тепер я вам так по порядку покажу, і ви будете розуміти, що з чим можна буде носити. Ось таким костюмом з легінсами зі штрипками можна носити ось такий піджак. Піджак неймовірної краси, покажу вам всередину. Е, можна носити ось так разом. Також можна носити окремо оцей топ, він є абсолютно базовий. Так, тепер до цих джинсів можна одягати ось це і знову ж таки ось цей піджак. Тепер, звісно ж, класичний костюм. Це новиночка з брюками палаццо. Знову ж таки, можна одягнути з сорочкою. Сорочка теж неймовірної краси. Позаду в нас гудзички, вона вже йде стилізована. Тут, напевно, я зупинюся по, подовше, бо рижості, рудості ви зможете додати за допомогою ось таких пасочків. Ось ці пасочки можна давати по блузці, тоді вона буде стояти басочкою, або ж заправляти її у брюки. Так, блузку можна носити з спідницею. Я кажу, можна рудості додати за допомогою паска і можна одягнути, наприклад, брюки, ось це і ось це. Маємо три предмети. Так, далі. Далі ми можемо, так, нам треба низ, правильно? Нам треба низ. Може бути ось цей. Всі три низи гарно сюди підійдуть. Може бути ось цей і може бути ось цей. Ну і, звісно, звісно ж, блуза. Куди ми без неї? Міняємо тоді блузу цю на цю. Я не рахую, оскільки я обмежена часом, я не рахую стільки комплектів, але я думаю, що ви підберете навіть більше, ніж я. Так, що, що, що я не показала, з чим? Так, тепер, тепер, тепер. Так само беремо, наприклад, ось це сюди. Так само класно буде спідничка.
Так. І ось це. Ну і, звісно ж, аксесуари, куди ми без них. Це так само абсолютно нормально підійде до всіх образів. І куди ми без цього? Образ такий нюдовий. Ну і, звичайно, я покажу вам куртку, якщо так раптом похолодає. У нас у Львові все можливо від, від такої теплоти, притеплоти до холоду. Тоді ми одягнемо ось так, ось так. І абсолютно нормально можна сходити в зал. Тобто капсула в нас розрахована на дівчинку, яка веде активний спосіб життя, ходить на вечірки, ходить в зал, ходить на каву з коліжанками, ходить на роботу. Так, абсолютно все ви зможете придбати у нас на сайті, воно вже є викладено, виставлено. І в описі до відео ми, якщо окремі одиниці, загальну капсулу ми порахуємо, скільки вона виходить загальна, але у відео є посилання з ціною на кожну одиничку з цього, з цієї підбірки. Дякую, до побачення.